Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Коротше, миші вихлопну з'їли за ніч. Оце на Бугаюкі стояв, завів, бачу, мишка потрудилася. Ну нічого. Ремонту не підлягає, бо гарно з'їли, прийшов час. Значить, може, в когось є без надобності така вихлопна, бо в знайомих взяли покористуватися, дали. Вона, звісно, теж кріплення вже немає до чого кріпити. Ну, про запас людям, щоб лежало було. Тому ми зараз зробимо, варимо, знайшов таку трубу, зараз зроблю кріплення. І поки будемо орати, можна покористуватися, бо в планах є поставити набік, ну не знаю, чи будемо ми ставити, чи не будемо. Може, в когось за адекватну ціну лежить без потреби. Напишіть в коментарях, спишемося, то купимо за адекватну ціну. Бо не знаю, коли руки дойдуть до. Все мечтаю зробити, щоб набік було. Ну, не знаю, як правильно, чи поставити на стоїчку, чи зробити назад її, як краще, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Працюємо далі. Хочемо зараз додамо на нього коней 20-30, чіпляємо п'ятий корпус і працювати. Ще й світла немає. Будемо ждати, поки світло появиться, щоб його поварити. Болгаркою ми зараз попрацюємо, поріжемо, підготовимо, все тільки дадуть і ми готові вже варити. Так. Ух, моща!
Ну що, друзі, як ви зрозуміли, добавили ми коней 20-30. Я тобі скажу, він зараз п'ятьма корпусами легше йде, ніж чотирма. Ось проїдешся зараз, скажеш твої ощущення. Тільки за температурою дивиться, бо нагрузка чувствується, ну гріється. Ми... Та вроді настрою. 2-2. Ну взагалі класно йде. Хай так, це ж під кукурудзу. Я міряв 27-30, поняв. Ну, 28 середня точно є. Може 30. Хай буде так глибше. В 11 приїхати за. Ну, якщо що, дзвонитимеш раніше. А може я зараз покатаюся, ще познімаємо як. Проїдь кружок. Скільки ти тоді заміряв? 27 розход? 27. На тому полі, понял. Ну, 27, я понял. Коротше, друзі, з чотирма корпусами орали ми 4 дня назад. Це 3 дня, грубо говоря, не орали, земля підсохала, бо трошки там пробуксовки, як зрозуміли, підкинули ми вес. Шуруй. Підкинули вес, щоб менша пробуксовка була. Ну, в принципі, за ці 3 дня. Ух. За ці 3 дня земля підсохла, якраз самий шикарний така, сама шикарна волога по оранки. Значить, дивіться, заглибив я, 4 оборота зробив колеса, щоб під кукурузу глибше орати, під сою ми, і він хуже укладає, як можете побачити.
От якщо до 25 краще вкладає, як Лемкена. Там, бачите, он, зараз покажу, є такі полоси, не так. Ну, в принципі, це під кукурудзу, це для нас не важливо, культиватором воно все закультивірується, буде все нормально тут, можна не переживати. В принципі, тягне, все нормально, виорюється. Це старе походу. Чи це нова? Нова, стара. Та ні, це, мабуть, сильно. Ой, камеру. Не пойму. Зараз будемо. Та ні, таке як прошлогоднє, видно, з валка виоралося. Да, мабуть, прошлогоднє виорюється, все, валок був. Прошлый год різка хуже била, дуже багато цурупалок, Вадік поміняв різку, то набагато краще. Да, пріла, то есть за год, бачите, не перегнило. Хоча цей плуг мені подобається чим, що він повністю пласт не перевертає, він поживні рештки сантиметрів до 15. Ну, тобто, виходить, підрізає, немає польової достки, він підрізає ґрунт, і оцей ґрунт осипається. І виходить, що не так глибоко поживні рештки ховає. Звісно, якби його дисконуть, перебити, але це все економічні затрати і не дуже воно вигідно. То працюємо поки так. Вже темно, ще сьогодні на ремонті були, поки все зремонтувалося, ще треба розкидач зробити. Це в нас демо-поле. Значить, оремо. Я його вже обміряв, порахував, скільки в нас врожайність, яка склала, досить цікаве, але немає часу все змонтувати відео. Можу сюди вставити, що я тут переміряв усе, ходив вручну, бо навігатор підвів і там, чесно, трошки неправдиві вам дані дав по одній сої, по остальних я вам не давав, тільки вагу показував, що ми переважили, все воно записано, вже все пораховано, тільки нам залишилося зробити відос і вам показати результати сої. Що у нас тут по врожайності? Досить цікава врожайність. Ну, то все буде в наступному відео. Хочу вам межу показати, що в нас тут все красиво було. Кожні сорта, 5 сортів на одному полі, щоб розуміти, і попередник один той самий, і щоб по волозі, поля не розкидані, ну, щоб було все чітко. Ось межа. Межа видно, що тут не сіяно взагалі було. Тобто межа, яка розділяла сорти.
Подожди. Ну що, лучше тяне? А? Мягча земля, думаєш?
Земля м'якша, там вже воно у нас дискувалося. Тут м'якше, він йде як по маслу ножиком, так легенько. І ну, тяне він хорошо.
Скажи, ну, обалденно, і мені нравится.
І тут тому що оралося, тут легше воно йде. Там не оралося, там важче, там земля важче.
Ну, важно. Ну, я тобі скажу, що ну, він тут гріється дужче, бо нагрузка все-таки є, а противовес йому, походу, ще 5 корпусів. До речі, друзі, я не сказав. Раніше, коли при однакових умовах, ми колись заміряли чотирма корпусами на 3-4 літри більше бере, ніж з п'ятьма. Тобто при однаковій скорості захват виходить все-таки на п'яти корпусах більше, а 238 двигун йому все одно тягти. Він солярки бере що з чотирма, що з п'ятьма, походу.
Він однаково бере, просто ти площу більшу робиш.
Да. Площу більшу. Є куртка, положи, я зараз з тобою, ну, сяду, проїдуся. Ні-ні-ні, мені подай курточку, я положу, щоб я сів. Бо нема, я нічого не ложив. Ти. Сигарети твої, мабуть. Просто познімаємо, як він складує. Тут хуже, я ж повторюю, складує, бо глибина більша ми. Опа. О. А? Да, круг робимо. Опа. Як на коні. Хе. О, так. Валки.
Не дивиться, нормально, йде. Кстати, я додивився, чого він не докидає на глибині. Тут треба переробляти плуг, вони неправильно зробили.
Лук перекидати?
Ну да, вони трошки неправильно зробили, я зрозумів, чого він цей. Землі дуже багато і воно збиває. Треба буде відос зробити і показати. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. Ми погнали.